Так, Гайзи, на каналі 10 повторень вийшло відео, в якому автор розповідає, як ростуть м'язи і як правильно їх набирати. І там був один дуже цікавий коментар із дуже цікавими, як на мене, питаннями. Тому я вирішив похайпувати трохи на цій темі і розібрати ці та інші питання стосовно набору м'язової маси. Одразу скажу, що я ніякий не тренер і не володію якоюсь супер-пупер м'язовою масою, я собі займаюся в своє задоволення, ставлю перед собою якісь мінімальні приземлені цілі і по можливості потихеньку до них іду. У свій час, шукаючи інфу, як набрати масу, я перелопатив дуже багато контенту. Тому в описі під відео залишу вам посилання на людей та джерела, звідки я черпаю свої знання. А сам постараюся дати вам, так би мовити, самий сок, вижимку із того всього. Розгріємось спочатку на питанні про тренера. Чи потрібен вам тренер? Якщо, окрім занять у залі, ви можете виділити ще якийсь час на те, щоб шукати і засвоювати інформацію із фітнес-індустрії, то, звичайно, можете обійтися своїми силами. Але будьте готові до того, що методи тренувань, які ви знайдете, можуть виявитися недієвими і в кращому випадку профіту вони принесуть мало. В цьому плюс грамотного тренера, підкреслюю, грамотного. Він допоможе вам заощадити час та сили, плюс, якщо ви нулячий новачок, то поставить вам техніку виконання і оптимізує ваш прогрес. Далі питання конкретно із коментаря. З яким саме відсотком жиру оптимально та можливо переходити на масонабір? І як відсоток жиру позначається на масонаборі? На це питання є два діаметрально протилежні погляди. Перший звучить так, що з великим жировим прошарком м'язову масу набирати важче і спочатку потрібно просушитися. Другий, навпаки, говорить про те, що бодібілдери, котрі в міжсезонку розжираються як свиноти і тренуються в хорошому профіциті, потім виставляють форму набагато кращу, аніж ті, котрі не розжираються. Але якщо трохи включити логіку і подумати, то стає зрозуміло, що суперечності тут немає і справедливе як одне, так і інше твердження.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Зараз я спробую пояснити. Річ у тім, що коли тренуєшся натурашку, то важливі твої власні анаболічні гормони, а великий відсоток жиру може негативно повпливати на їх вироблення організмом. Тож, якщо ти натурал, то жирку дійсно краще би було скинути. І якщо відповідати на питання конкретно, то оптимальним відсотком жиру для початку масонабору може бути приблизно 15%. Тут також варто зрозуміти, що те, що ми бачимо на Олімпії або на інших турнірах чи на обкладинках журналів, це не про здоров'я. Такий відсоток жиру неприродній, і атлети бувають у такій формі всього декілька разів на рік. Звичайно, є унікуми, для яких це норма, але таких порівняно мало, можна сказати, навіть одиниці. Що ж до професійних качків і тих, хто на фармі, то при масонаборі вони на рахунок відсотку жиру можуть сильно не паритись, так як анаболічні гормони вводяться ззовні, і відповідно жир на їхнє введення не впливає абсолютно ніяк.
Як правильно контролювати масонабір? Маркери росту м'язів. Можливо, скажу вам банальну річ, але контролюється масонабір профіцитом калорій. Зробіть для початку невеликий профіцит 250-300 калорій. Якщо бачите, що маса потрохи росте і при цьому ви не жирієте, сміло додайте ще приблизно 150 калорій. Якщо темпи зрушились, масонабір пішов швидше, але і жирку, крім того, ви почали набирати більше, то в такому разі краще не повертатися назад до старого калоражу, а додати трішки кардіо, що могло би дозволити вам збалансувати всю цю історію і сильно при цьому не зменшити темпи набору. Що ж до маркерів росту, то їх можна виділити кілька, але вони, скажімо так, неоднозначні. Перший – це ріст силових. Якщо при незмінній техніці з одинаковим інтервалом відпочинку ви піднімаєте більшу вагу, то ваші м'язи будуть рости. Але це не завжди так. Виключенням є новачки, у яких за рахунок адаптації центральної нервової системи приріст силових відбувається набагато швидше, аніж м'язів. Ці процеси збалансовуються тільки через деякий час. Також виключеннями можуть бути пауерліфтери, які виконують в першу чергу роботу на збільшення силових показників. До речі, у мене є ідея зробити відео про відмінності тренінгу бодібілдерів і пауерліфтерів, і чому інколи потрібно тренуватися і так, і так. Як вам така ідейка? Напишіть про це в коментах. Ще одним маркером росту може слугувати талія. Якщо ваша талія росте сильно швидше, ніж біцушка, то скоріш за все ви набираєте там більше жиру, аніж м'язів. І звідси випливає питання про підрахунок калорій. Особисто я рахував калорії буквально один раз в житті. Далі я орієнтувався тільки на кількість з'їденого. І при цьому з таким підходом я організовував як набір, так і умовну сушку. Річ у тім, що їжа засвоюється нашим організмом не на всі 100%. І точно визначити, скільки саме калорій ви отримуєте, просто неможливо. Тож, якщо ви теж не хочете паритись на цей рахунок, то можете послідувати моєму прикладу і просто визначити собі, від якої кількості їжі ви худнете або ж навпаки набираєте, і не забивати голову собі підрахунками. Якщо ж маєте якісь сумніви стосовно цього, то зараз є куча додатків у смартфонах, де вводиш просто назву страви, грами, і додаток сам показує її калорійність. Як правильно визначити свій разовий максимум, особливо якщо ослаблений попереднім дефіцитом калорій. Можливо, я не зовсім зрозумів оце ослаблений попереднім дефіцитом калорій, тому розберемо дві ситуації, які тут можливі. Ситуація номер один – це ви все ще знаходитесь в дефіциті і хочете визначити разовий максимум. На моє стійке переконання, це буде не дуже вдала ідея, бо є дуже високий ризик травмуватися. В такому випадку краще працюйте в розкладках 4x4, 5x5, 3x6. Якщо сильно шпитить, то зайдіть тоді на 2-3 повторення, але так, щоб хоча б одно залізно було в запасі.
А разовий максимум визначте тоді вже математичним шляхом. Приблизно це може виглядати так. Вага, яку ви можете виконати на 8 повторень до м'язової відмови, це 80% від разового максимуму. Нехитрими математичними операціями складаємо собі рівняння. Допустимо, 95 кг це і є цих 80%. Тоді х кілограм це 100%. Трах-тібідох-тібідох, і ваш разовий максимум буде приблизно 120 кг. Хоча я би тут для цього самого запасіку взяв би 115. Ситуація номер 2. Ви заходите в профіцит або підтримуєте якийсь баланс після періоду на схуднення. Вам можна би було зробити декілька втягуючих тренувань і поступово підходити до субмаксимальних ваг. Розкладка на тренування, де ви виконуєте хорошу розминку, а потім 70% 2 по 2, 80% на раз, 90% на раз і 95-100% на раз, думаю, буде ок для того, щоб визначити свій разовий максимум. Я написав 95-100%, тому що не раджу лупити такі ваги до відказу. Краще все-таки залишити одне повторення у запасі. Також, на мою думку, сюди треба зробити важливу примітку. Якщо ваша ціль м'язова маса, то опускатися нижче 5 повторень може бути неоптимальним рішенням. Є дослідження, які показують, що найбільший стимул для росту м'язів вносять 5 останніх повторень перед м'язовою відмовою. Тож, якщо ви працюєте у діапазоні 2-4 повторення, то декілька стимулів ви недоотримуєте, і відповідно вам потрібно збільшувати кількість підходів. Взагалі це дуже цікава тема, там є багато нюансів, все це є на каналі у голови, в описі буде посилання. А якщо ви хочете, щоб я це якось стиснув і простими словами більше розкрив цю тему, то накидайте вподобайок, так як канал у мене маленький, то 300 лайків буде цілком достатньо, аби я зрозумів, що ця тема для вас цікава.
'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.